От коли вам я, я вам зараз розповім три історії із Станіслава, точно всі, хто були в окупації, згадає хоча б одну свою, чим якісь там знакові для вас, або не знакові, або те, що ви точно ніколи не забудете. І ми, коли поспілкувались, ми вирішили, о, ну слухайте, так тут можна книгу писати. А чому ні? Все може бути. Ми будемо точно збиратися, ми будемо, ми просто вже якось це попустили, бо дуже багато треба сіток, і про себе не думаємо. Про себе все ж таки треба згадувати. Ми будемо ще збиратися, ми будемо мотати мотанки, ми будемо придумувати ще щось і будемо спілкуватися і згадувати історії свого життя, котрі допоможуть нам в подальшому викарабкатися із того, що у нас є. А тепер я вам розповідаю, ну, я можу довго просто переказувати, не буду переказувати. Тепер я вам розповідаю про Станіслав, про людей, котрі там живуть. Я вам розповім три історії, а ви послухайте. двадцять четвертого серпня двадцять другого року, окупація, магазин, там було дуже багато, вони ходили зі зброєю, тобто от цей вчинок був дуже такий. В магазин заходить дядько, він у вишиванці, і він каже чисто українською мовою до продавчині. Каже: Люба, сьогодні свято, всім отут, хто в магазині, за мій рахунок пиво. Продавчиня на нього дивиться. Він каже: да-да, за мій рахунок всім в магазині пива. Він так став її, загородив своєю спиною, і вона там пиво наточувала, передавала, і він таки за спини передавав всім, хто був. Так як це була шара, теж вишили, випили за наше свято. Я вважаю, що це був такий герць. Це от була така нескореність, це слово є тільки у нас, у українців, і це слово розуміємо тільки ми. Оце була така нескорена непокора. І от ця людина, ні, ніхто йому нічого не зробив. Вона сказала, він вже помер, але не, його не застрелили, він помер своєю смертю. А, поважного віку людина. Друга історія. Всі ми, хто був в окупації, пам'ятаємо перші тижні, коли у нас не було чого їсти, да? Поки не почали потихесенько відкривати магазини, а потім уже возити їжу з лівого берега, і стало легше. Був у них один чоловік, котрий брав нарди, йшов на блокпост на Капський. Його, йому тикали, що ти йдеш, ручкаєшся з ти зрадник. А він йшов на той блокпост, грав з кадирівцями в нарди на їх пайок.
А потім він забирав у них той пайок, бо він вигравав. І от той пайок ділив між людьми, котрі поодинокі, і у них нічого немає, і інакше вони би просто померли з голоду. І так він робив два тижні, поки їх кадирівці його не побили, не забрали у нього нарди і не сказали, що все, сюди не являйся. І він сказав, ну, хоч два тижні, но я протримався і допоміг людям. І третя історія. От це все про наш характер. Є вчителька, котра, от пані Люба каже, вона вчила мене, вона вчила мого сина, вона багатьох, вона похилого віку, вона вчителька молодших класів. І е, ринок такий великий, ряди стоять в Станіславі. І вона кожен ранок виходила а, за рогу, ставала між рядами. А хто був в окупації, той пам'ятає, нам забороняли розмовляти українською. Ну, принаймні, були ті, хто за українську мову били і кидали на підвал. І вона виходила і голосно-голосно на весь ринок кричала: «Односельці! Всім доброго ранку!» І всі їй відповідали чистою українською мовою: «Доброго ранку!» Оці три історії надихнули на те, щоби сказати, слухайте, нам треба записувати це. Воно так забувається, у нас кожен день якийсь такий вирій подій, то одне, то інше. То стріляють, то в той район стріляють, то і ті дрони, то ще щось. І ти е, в цій війні, а, то Трамп з Путіним зустрічається, прості господі. І ти в цій війні починаєш забувати те, що було. А цього забувати не можна просто тому, що ми повинні передати далі в оцю постійну ненависть, зневагу, да, оце відчуття, що вони гидкі, що вони не люди, які вони насправді, всім з покоління в покоління. Ми не повинні пробачати нічого. От така цікава у нас сьогодні була історія, і вона буде мати продовження, я в цьому впевнена, тому що хто як не ми, нас багато насправді в місті, ті, хто тримають місто, ми одні з них. Хто як не ми буде тримати місто, підтримувати інших людей і допомагати все це пережити, вижити, і щоб далі у нас були ще сили на те, щоб допомогти Господу прибрати цю зелену плісняву з нашої країни. Якось так.